Життя і сновидіння – сторінки однієї і тієї ж книги. Артур Шопенгауер – видатний німецький філософ, один із найбільших представників ірраціоналізму. Вітаю вас на каналі Мета. Мене звуть Владислав Григорчук. Сьогодні ми розглянемо дещо страшний сон, особливо для тих людей, хто є арахнофобом. Як завжди у цій студії ми займемося тлумаченням снів, де намагатимемося зрозуміти, що вони можуть сигналізувати про наше життя. Але перед переглядом нагадаю, не забудьте підтримати нас своєю вподобайкою, підпискою та дзвіночком, аби в жодному разі не пропускати наші відео. До чого сниться павук? Павуки уві сні найчастіше несуть хороші вісті. Павуки працьовиті і можуть цілодобово без зупинки йти до своєї мети, плетучи павутину. Тому найчастіше сни про них не несуть біди, а знаменують успіх у професії та різних починаннях. Навіть якщо людина поки що не має роботи, такий сон може підказувати їй, що пора рухатися вперед і не сидіти на одному місці, проявивши наполегливість і цілеспрямованість. Великий павук уві сні – символ творчості сновидця, в якій йому зовсім скоро має пощастити. Волохаті та великі нічні гості вкажуть на серйозну хворобу, часом навіть на хронічну. Їхній укус повинен змусити задуматися про можливу небезпеку у реальному житті. Маленькі павуки до добра і благополуччя, можливо, до примирення з людиною, з якою ви давно посварилися. Одночасно великі та маленькі членистоногі – це захист або покровительство начальства. Нерідко можуть принести вигідну пропозицію по роботі або навіть керівну посаду. Білі павуки можуть вказувати на зміну обстановки, як от переїзд, перехід на іншу роботу або навіть розлучення і раптовий шлюб із новим партнером. Нерідко вони обіцяють неприємності, з яких можна знайти вихід, якщо швидко вжити необхідних заходів. Павуки чорного кольору, якщо вони рухаються уві сні, означають тривогу, страх, що може навіть супроводжуватися панічною атакою. За цим іноді слідують події, що приносять переживання і негативні емоції. Коричневі павуки можуть снитися до харчового отруєння або прояву алергічної реакції. Також вони пророкують суттєві зміни у житті, а їхній напрямок руху може вказати на те, до чого потрібно прагнути. Жовті вкажуть на те, що незабаром у сновидця з'явиться друг, який буде йому багато у чому корисний, особливо у професійній сфері. А ще це пророцтво гарного життя і міцного здоров'я.
Золоті – це гармонія, відчуття внутрішньої рівноваги і щастя. Також означають знайомство з майбутнім найкращим другом та партнером. Якщо уві сні павук не рухається, це знак того, що потрібно розворушитися і докладати більше зусиль до досягнення цілей, а не лінуватися. Павуки, що стрибають, обіцяють сварку або конфлікт у робочому колективі. Парування представників членистоногого світу у снах вказує на проблемах у сімейному житті або майбутні конфлікти у стосунках із другою половинкою. Коли два павука протистоять один одному, це до неминучого конфлікту або неприємної бесіди, можливо, з керівництвом. Павука, який наснився і повз по людині, потрібно трактувати у зв'язці з частиною тіла, по якій він пересувався. Рука – фінансове благополуччя або покровитель, спонсор. Нога – ворог, який нишком планує сплячому завдати якоїсь шкоди. Якщо нога при цьому ще й свербить, то ним може виявитися хтось із близького оточення. Спина або живіт. У жінок це може вказати на вагітність. Загалом це означає неважке захворювання. Щока або обличчя – це зрада друга або близької людини. Якщо уві сні павук заліз до рота, то людині варто задуматися про те, як вона спілкується з іншими. Можливо, вона сама того не підозрюючи, образила когось і їй слід вибачитися. Убити уві сні павука означає, що сновидець у житті не дуже товариський з людьми і має проблеми в комунікації з ними або внутрішній дисбаланс. Сімейним людям це обіцяє конфлікт із партнером. Прибирати павутину у темряві носить значення швидкого викриття давньої таємниці, що принесе конфлікт. Виявлення її при світлі дня означає для сплячого сварку з кимось через тривалу брехню або зраду.